Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, а чи будемо ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все. І а, ймовірніше їхній, їхній прогноз, розвідки і так далі, що а, якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. Поняли? Це поки що. От, а, чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть а, трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою, ви це знаєте, в оточенні у мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії, для російська мова це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? А Росії і е, Северна Корея, яка ще поки нічого не почала, слава Богу, е, м- може такого шуму навести в Європі, в світі, що потім Китай просто так, як, як на парад вийде і собере свої трофеї і землі. Поняли? От. Тому що в цій ситуації ро- робити? Молитися. Я вам серйозно, ну ситуація настільки критична, що треба молитися. Якщо ви не вірите в силу мол- молитви, це чуть ли не остання зброя, яка доступна всім, залишилась доступна для нас, для всіх, яка реально може повпливати. Я, я багато разів мене молитвами витащили з того світу. Звісно, і лікарі, звісно, ну багато людей і так далі. Весь світ мені майже допомагав для того, щоб я став на ноги і вижив. От, але в тому числі і півсвіту молились просто за мене. Там все моє оточення, всі близькі, і здавалось, після того, що не можна вижити, я вижив. Це вам якби і за віру момент, да? А друге, що, що ми можемо в цій ситуації робити? Ну хоча б молитися, поняли, мало вас денег на донати, моліться, це дуже сильний інструмент. А, хто не вірить, попробуйте хоча б, гляньте, глянемо, що зміниться. Давайте попробуємо в натурі, от розповсюдьте це відео, давайте попробуємо, віруючи ви чи не віруючи, всім же ж понятно, що це якась сила слова, енергія і так далі, направимо це все в молитву, а вдруг щось поміняється. Бо інакше зараз, ну, що, під, підтримують військових, звісно, ті, ті, хто там на фронті, ті, хто добровольно пішли і захищають, і завдяки ним, і волонтерам, які добровольно досі тримаються і так далі, все ще і стоїть. Понял? Трамп, що він за нас? Ні. Європа за нас? Може і да, але не може, бо більшість там проросійська. Хто нас ще підтримує? Британія реально нас підтримує на сто відсотків. Але чи вистачає потужності Британії? Не вистачає на даний момент. Якби оце українці не донатили, не допомагали, цих всіх волонтерів не було, попри всі ці корупційні моменти там і е, крадіжки цих всіх волонтерських історій, все рівно, якби цього не було, і України б вже не було. Зрозуміло? Типу, честь всім, честь і хвала тим людям, які роблять це все чесно, не здаються по сей день, а, визвались добровольцями і щось роблять. Завдяки цим людям все ще стоїть, поняли? І тим людям, які допомагають, як можуть, донатами і так далі. Я розумію, ситуація печальна. Але теж опустити руки, це значить попрощатися з Україною. Ну, щоб ви розуміли. Тому допомагайте, моліться, вірте. Що ми ще можемо? Ну хоча б це давайте. Це теж великий крок. Все, друзі, на зв'язку, буду вас трошки далі теж в курсі тримати. Па-па.